Сьогодні Православна Церква відзначає Велике двунадесяте свято Преображення Господа нашого Іісуса Христа. Преображення Спасителя на горі Фавор є однією із найважливіших подій у священній історії Нового Завіту. Євангеліст Матфей оповідає, що преображення було, коли минуло шість днів. Ці слова не просто містять хронологічне уточнення, вони також пов'язують преображення з іншою євангельською подією, а саме зі сповіданням апостола Петра при Кесарії Филиповій. Тоді на запитання Спасителя, за кого його шанують учні, Петро виголошує: «Ти Христос, Син Бога Живого». Цим апостол Петро свідчить про свою віру та віру інших апостолів у те, що Господь Ісус є очікуваний Месія, а не просто пророк чи праведник. І ось Господь, ніби у відповідь на це сповідання, виявляє себе у божественній славі на горі Фаворській. Отож Христос бере із собою на гору трьох учнів – Петра, Якова та Іоанна. Чому саме цих трьох? Преподобний Іоанн Дамаскін каже, що вибір Христа є водночас і вказівкою. Він узяв Петра, щоб показати, що свідчення Петра підтверджується свідченням Отця. Він узяв Якова як того, хто мав найпершим з апостолів померти за Христа. Він узяв Іоанна як дівственника і найчистіший орган богослов'я. Тобто Господь взяв Петра, першого, хто сповідав його Сином Божим, Якова, першого з апостолів, хто прийме мученицьку кончину, та Іоанна, першого, кому належало отримати велике найменування Богослова. Піднявшись на гору, Господь Ісус преображається перед своїми учнями. І преобразився перед ними, лице його засяяло, як сонце, одежа ж його стала біла, як світло, говориться у Євангелії від Матфея. Як розуміти цю подію і вказівку євангеліста на споглядання світла, що променіло від Христа так, що навіть одежі його побіліли? Як розуміти саме слово «преображення»? Зрозуміло, можуть бути помилкові і навіть єретичні пояснення преображення. В історії церкви були такі приклади, про які докладно говорити зараз недоречно. Для правильного ж розуміння звернімося до іншого тексту, який нам добре відомий. Апостол Павло в одному зі своїх послань пише про Христа: «Принизив себе самого, прийнявши образ раба».
Господь Іісус прийняв у воплоченні не просто видимий образ, а саме образ раба. Очевидно, що образ раба – це позбавлення слави, це безслав'я. Православна церква устами численних святих отців свідчить про свою віру в те, що Господь Іісус в момент воплочення відразу ж обожує прийняту ним людську природу. Преподобний Максим Сповідник пише: «Син Божий при Боговоплоченні зробив людську природу обоженою невимовною могутністю воплочення». Людська природа Боголюдини Іісуса Христа була обожена в момент Його воплочення. І всяку думку про поступове обоження, про зростання обоження людської природи Христа слід рішуче відкинути не просто як помилкову, а і як єретичну. Однак друга іпостась Святої Трійці, Бог Син, одразу обоживши свою людську природу у воплоченні, приховує свою божественну славу і приймає принижений образ, або, висловлюючись словами апостола Павла, образ раба. Отже, образ та преображення. Вірніше, образ раба та преображення. Що ж означає слово преображення? Це зміна образу. В момент преображення на горі Фавор Господь являє учням свою славу, яка в нього була завжди. Відбувається зміна образу безслав'я на образ слави. Преподобний Іоанн Дамаскін пише: коли Христос преображається, то Він стає не тим, чим не був, але, відкриваючи очі своїх учнів і сліпих роблячи їх зрячими, являється для них тим самим, чим був. Господь наш Ісус Христос явив, відкрив, показав себе на Фаворі таким, яким Він завжди був і є, у Його божественній славі та величі. Апостоли в момент преображення побачили Христа, який розмовляв з пророками Мойсеєм та Іллею. Навіщо це було показано апостолам? І чому саме ці пророки? Для розуміння цієї обставини давайте знову згадаємо євангельську розповідь сповідання Петра при Кесарії Филиповій. Перед сповіданням Петровим Господь запитує учнів: «За кого люди вважають мене, Сина Людського?» Вони сказали: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші ж за Ієремію або за одного з пророків. Значить, одні шанували Христа за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. У старозавітні часи Мойсей та Ілля вважалися уособленням пророчого служіння, тих самих закону та пророків, про які згадує Святе Письмо.
І поява їх перед Господом на Фаворі показує апостолам, що Христос, як і сповідав Петро, не Ілля, не Йоанн Предтеча, не Єремія, не Мойсей, навіть не ангел, а сам Бог. Як тут не згадати всім нам добре відомі слова з канону до святого причастя? «Пришел еси от девы, ни ходатай, ни ангел, но сам Господи воплощся и спасл еси всего мя человека». Апостоли бачать Господа Іісуса преображеним. Як вже говорилося, преображення – це зміна образу. Божественну славу, яку має, але приховує Христос під образом безслав'я, Він відкриває на мить своїм учням, щоб зміцнити їх у вірі, що Він Син Божий та Месія. Але що відбувається в цей момент із самими апостолами? Чи були вони просто пасивними свідками преображення Христа? Ні, апостоли також змінюються, теж преображаються. Адже світло, видиме ними на Фаворі, божественне і нестворене. А значить, його неможливо бачити фізичними очима так, як звичайне фізичне світло. Думку, що світло, видиме апостолами, всього лише їхні внутрішні переживання, які містяться в їхній свідомості, не можна прийняти. Її категорично оспорює такий святий отець, як святитель Григорій Палама. Однак той самий святитель каже, що нашим звичайним зором божественне світло неможливо побачити, тому що наше око сприймає матеріальне, створене, а божественне світло є нествореним. Як тоді пояснити те, що апостоли бачили світло? Святоотцівська відповідь полягає в тому, що самі апостоли теж зазнали преображення. Святитель Григорій пише, що апостоли удостоїлися сприйняти світло тілесними очима, але іншою, нечуттєвою силою, тобто дією Святого Духа. Преображаючись, Христос у цей момент преображає і своїх учнів і дає можливість бачити нематеріальне і нестворене. Апостоли під час преображення відчувають таку радість і такий духовний спокій, що хочуть залишитися в цьому стані назавжди і вже нікуди не йти. «Господи, добре нам тут бути», – виголошує святий апостол Петро. Ці слова легко зрозуміти, оскільки преображення описує стан майбутнього віку, як це пояснює преподобний Феодор Студит. І кожен, хто удостоївся у земному житті доторкнутися цього стану, вже ніколи не захоче чогось іншого. Саме тому апостол Петро говорить, здавалося б, дивні слова: «Зробимо тут три намети – тобі один, Мойсеєві один і один Іллі».
Які раптом намети? Для чого це? Апостол Петро, перебуваючи в стані невимовної духовної радості, хоче продовжити цей стан, не хоче нікуди йти. Куди йти та навіщо, коли ось тут, на Фаворській горі, вже є радість Царства Божого, явленого в силі і славі? Святитель Іоанн Златоуст звертає увагу на ще один момент. Знову згадаємо сповідання Петра біля Кесарії Филипової, після якого Христос каже учням, що йому належить іти до Ієрусалима і багато постраждати від старійшин і первосвященників і книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. І апостол Петро, як каже Євангеліє, почав перечити йому. «Будь милостивий до себе, Господи, хай не буде цього із тобою». І ось на горі Преображення, перебуваючи в духовному захваті, апостол Петро раптом згадує, що його улюблений учитель, той, якого він зараз бачить у невимовному світлі, що розмовляє із великими пророками, страждатиме і буде вбитий. І слова Петра про намети, на думку Златоуста, не тільки говорять про радість, а й про переживання, про страх від думки, що Христос буде принижений і страчений. І Петро цією своєю пропозицією зробити три намети немов каже: навіщо йти туди, до Єрусалиму, де буде приниження і страждання, побиття і смерть? Залишімось краще тут, де так радісно і так добре. Що ж сказати про переживання апостола Петра? Вони зрозумілі та природні для кожної людини, яка любить. Скажемо те саме, що вже сказав Христос при Кесарії Филиповій. Думаєш не про Боже, а про людське. Тому й прийшов Син Божий на землю, щоб викупити гріхи людські смертю хресною. На цю годину я і прийшов, говорить Господь перед своїми стражданнями. Також і апостол Павло каже, що Христу належало зазнати смерті за всіх людей. Преображення та хресні страждання, воплочення в образі раба і воскресіння з мертвих у великій славі. Це все заради нас, нашого заради спасіння, щоб кожен із нас міг стати причасним Богові. Спаситель світу Ісус Христос відкриває для людини можливість повернутися до Бога, додому Отчого, отримати назад те, що було втрачено в гріхопадінні Адама. Як в Адамі всі вмирають, так у Христі всі оживають. І якщо смерть панувала посередництвом одного, то тим більше ті, що приймають безмірну благодать і дар праведності, будуть царювати в житті посередництвом єдиного Ісуса Христа, говорить святий апостол Павел.
Свято Преображення – це не просто спогад євангельської події, яка відбулась дві тисячі років тому. Преображення, якщо так можна сказати, наша життєва програма. Деякі богослови називають православ'я релігією преображення. Дійсно, Бог кожного з нас, за словом апостола Петра, покликав з темряви в чудове своє світло. Також апостол Павло говорить: «Робіть, як діти світла». А святий апостол Іоанн пише, що Бог є світло. Це означає, що бути чадами світла означає бути чадами Божими. І жити ми повинні, як чада Божі. Більше того, церква вірить, що кожен православний може стати причасником божественного світла і споглядати його так само, як апостоли під час преображення. Скільки існує різних свідчень у патериках та житіях святих про те, як подвижники перебували в незвичайному світлі. Імена їх не перерахувати. Через діяльну віру для кожного з нас відкрита можливість перебувати в Богові, як у світлі. Бог, будучи світлом за природою, проявляється у світлі за наслідуванням, як первообраз в образі, стверджує преподобний Максим Сповідник. Тобто, перебуваючи в Богові, роблячись причасником до Нього, ми самі стаємо світлом. Тому-то Господь наш Ісус Христос, світло істини і світло світові, сам і апостолам своїм говорить: «Ви є світло світу». І велить всім учням своїм: так хай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Можна запитати себе, а де ті християни, де ті подвижники, які удостоїлися бачення божественного світла і самі стали світлом за наслідуванням? Чому вони не світять, як свічка поставлена на підсвічник? Апостол Павло, навчаючи християн, пише, що Бог просвітив святих пізнанням слави Божої в особі Ісуса Христа. Але скарб цей ми носимо в глиняних сосудах, щоб велич сили приписувалась Богові, а не нам. Отже, святі, хоч уже в цьому житті стали причасними Богу, проте отриману велику благодать зберігають у немічних сосудах людської природи. І щоб бачити в цих глиняних сосудах славу Божу, треба вже самим почати преображатися. І люди так часто бачать у церкві, у церковному житті, у праведниках тільки зовнішнє, тільки немічне, тільки прах і попіл, тому що очі свої зімкнули, щоб не бачити очима і не почути вухами, і серцем не зрозуміти, бо згрубіло серце їх, говориться в Євангелії від Матфея.
Апостоли на горі Фавор змогли побачити Христа преображеного, тому що вони самі преобразились. Щоб побачити святість, світло, благодать церковного життя крізь товщу зовнішнього, немічного і плинного, потрібно самим почати преображатися і ходити в оновленому житті. Здійматись поступово до Бога, очищати розум і почуття, зміцнювати у добрих ділах волю. Ось шлях до нашого особистого преображення. І нехай на цьому шляху Господь визволить нас від усякого злого діла і збереже для свого небесного царства, щоб і ми із сонмом апостолів і праведників віддали йому славу, честь і поклоніння на віки віків.